Показую процес встановлення бра світильника на стіну. Для цього я використовую перфоратор Bosch. Саму стіну захистив я дуже добре різними пакетами, які акуратно я прикріпив до стіни, адже можна трошки щось зробити не так і потім прийдеться відновлювати довго стіну. Саме кріплення я встановлюю в даному випадку на хімічний анкер, бо стіна є гіпсокартонна, а за нею є піноблок, і щоб добре трималось, тільки хімічний анкер втримає. Після того, як наніс необхідний розчин, я акуратненько, дуже акуратненько відклеюю оці всі кульки від стіни, тому що можна трошки зробити щось не так, і фарба відклеїться разом з скотчем. Тому при виконанні цього відклеювання завжди будьте обережні і ніколи не використовуйте скотч звичайний побутовий, тільки малярний. Виставив основу світильника по лазеру та фіксую її за допомогою дюбелів. Самі дюбелі повинні досить важко вкручувати стіну і тримати цю всю конструкцію досить жорстко, щоб через багато часу світильник банально не відвалювався від стіни. Закрутив, перевіряю, все рівно по лазеру, гарно буде тепер тримати. Нарешті переходимо до самого підключення світильника. Беремо китайські клеми, які йдуть в комплекті з світильником, та підключаємо їх до наших провідників, які виходять з стіни. Оцю колбу тепер, яку я тримаю в руках, потрібно накрутити по нашому кріпленні по різьбі до упору. Накручую, накручую, накручую до самого кінця, щоб міцно все трималося. І після того потрібно мені буде трансформатор, який є от в комплекті з світильником, впихнути в цю колбу. Трансформатор перетворює напругу з двісті двадцять вольт на необхідних нам дванадцять вольт. Я його там впихнув до кінця, беру оцей модерновий класний світильник, підключаю до кріплення. Є, підключив його, тепер потрібно його розташувати на тій колбі. Він має вертикально бути розміщений. Після цього вмикаю. Вмикаю, не працює, ну ніяк не працює. Основне світло, бачите, вимикається, вмикається, а оцей китайський світильник ну ніяк не хоче світити. Витягую це все зсередини і перевіряю, чому ж воно не працює. Це потрібно знову колбу розкручувати. Я її так гарно зусиллям затягнув, тепер розкручую повністю, дивлюсь, що там робиться, а там у нас один провідник відлетів. Його потрібно зараз назад до цього китайського клемника підключити. Підключаю, знову пробую, пробую, пробую.
І воно, воно світить, світить, дійсно світить. Тепер, значить, потрібно це все гарненько закріпити, бо десь в процесі оцього підключення він в мене банально відійшов, оцей провідник від цього клемника. Фіксую його, стараюся тепер так зробити, щоб воно нормально там трималося. Тепер потрібно це все розмістити так, як воно там було. Закручую знову до упору цю всю колбу до кінця міцненько. Трансформатор, імпульсний блок живлення всередині розміщаю, так щоб він знову у мене якийсь провідник не відчепив там. Є, насадив оцю всю штуку, працює, навіть працює. Тепер потрібно оце все за допомогою малюсеньких двох гвинтиків та малюсенького ключа шестигранника зафіксувати. Величезний світильник реально тримається на двох малесеньких гвинтах по боках. Але це все потрібно гарно на самій стіні зафіксувати, щоб воно трималося на багато років. Фіксую повністю це все гарненько. Якщо вам подобається наш контент, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. О, працює, супер! Дякую вам за увагу, хай вам щастить, до побачення!